Так, це ж розказую вам по поводу цієї ситуації ж на Жилянській п'ятдесят три, де я розповідав уже, що жителі оцієї адреси, оцього житлового будинка, он він весь розвалений, бачите? Оцього будинка, оце перший поверх, це ДТЕК Ріната Ахметова, бачите, вже відремонтований. А сам будинок оцей весь, без криші, без вікон, без дверей. Значить, коли я почав гавкати на ДТЕК, на, ну, за ДТЕК оцей Ахметовський, що в перший день після прильоту ракети керівництво Голосіївської районної державної адміністрації, щоб проявити своє блюдолиство по відношенню до Ріната Леонідовича, хай би він здох, Ахметова, регіонала, якщо хто не помне, я напомню, що це він фінансував проект Януковича, Ляшка і все це шушвалі кремлівське. В перший день прилетіли, позабивали вікна зразу. А люди целофаном, благодаря волонтерам і своїм силам, ремонтують вікна і двері. Але вони звернулися до керівництва Голосіївської Р Д А з проханням зробити кришу в першу чергу. На що Голосіївське Р Д А відповіло: збирайте заяви, пишіть колективні звернення, ми подумаємо. Тобто, як в перший день приторохтіть стройматеріалами, щоб отремонтувати офіс Ахметова, заяви не понадобились. Ну, воно понятно, це ж не люди, не бидло, правильно ж? А, коли я почав про це говорити, заявляти, кричати й гавкати, приїхала комісія, почали ремонтувати кришу будинку, розкурочили її всю кришу і залишили перед дощом, сказавши, що матеріали ще десь їдуть. Станом на зараз, я щойно зв'язувався з жителями цього будинку, ситуація наступна. Голосіївська районна державна адміністрація відмовилась проводити будь-які ремонти в зв'язку з відсутністю фінансування. Але через розголос керівництво офісу ДТЕК Ріната Леонідовича, регіонала Ахметова, все-таки погодилось відремонтувати кришу будинку, але не для людей, сразу наперед забігая, я вам скажу, ні. Просто ці придурки до... поняли, що якщо не відремонтувати кришу будинку, то, в принципі, офіс теж потече. Ну, там буква Л, логіка. Відповідно, вони, значить, вроді би як завезли вже шифер, ремонтують кришу. На цьому питання вікон, дверей, ремонту, реконструкції завершено. Поэтому, коли наша власть на всіх телеканалах розказує нам про те, що ми все реконструюємо, ми все восстановимо, То це ілюзія. А реальність, хочете узнати реальність, приїдьте на а, цю адресу, Жулянську п'ятдесят три, і подивіться на реальність, де люди самі все реконструюють, восстанавлюють, ремонтують і просять у волонтерів скотч, штапики і пленку. То я ще раз задаюсь вопросом, так у нас же ж ціла Голосіївська районна державна адміністрація з чиновниками, крисами, шоблой, йоблой кабінетної. А на какой хер, ніхто не може понять.